Бійка між депутатами від Радикальної партії Олега Ляшка та колишнім однопартійцем Сергієм Мельничуком, а потім штовханина самого Ляшка з Ігорем Єремеєвим зірвали засідання парламенту у вівторок. Після інциденту Володимир Гройсман провів двогодинну роз'яснювальну роботу з керівниками фракцій, як себе мають поводити парламентарі.
Я внесу на ваш розгляд законопроект змін до Регламенту, де за такі дії буде до п'ятнадцяти днів людина видалена з зали взагалі. Хочете з'ясовувати стосунки, будь ласка, я готовий поставити на третьому поверсі ринг. І, будь ласка, йдіть з'ясовуйте. Але по правилам.
Депутати засудили поведінку своїх колег та заборонили ініціатору бійки Сергію Мельничуку брати участь у п'яти засіданнях. Але таке рішення парламентарям далося не відразу.
За тушок відповідають ті вожді, які їх набрали. І тому ми дуже просимо також про цю відповідальність говорити. І останнє. Тому просимо, пане Олеже, вибачитися перед нашим парламентом, що ви такого дерьма понабрали в ваш список.
Я усвідомлюю свою відповідальність за свою команду, за тих депутатів, яких я привів до Верховної Ради. Я хочу перед українськими громадянами вибачитися за те, що я зробив помилку, не розібрався, привів до парламенту людину, яка сьогодні зрадила країну.
Після своєї бійки депутати залишили не тільки неприємні емоції, а й розбитий прес-пойнт. За відновлення місця для брифінгів скандалісти платити відмовились.
Було би правильно звернутися до Апарату Верховної Ради для того, щоб нам повідомили, які збитки народні депутати своєю такою діяльністю нанесли бюджету Верховної Ради і хто буде за це сплачувати. Очевидно, що от я сьогодні розмовляла з Олегом Ляшком, він сказав, що він сплачувати не хоче.
Щоб поставити крапку в історії з тушками та щоб уникнути в майбутньому бійок, спікер парламенту підготував законопроект, який не дозволяє депутатам перебігати з однієї фракції чи групи в іншу. Анастасія Остроушко, Анна Іванова, Дмитро Гришко. Соціальна країна.